Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі мої, про ходіння Ісуса і апостола Петра по воді. Перед тим цілий день, аж до глибокої ночі, Ісус приймав людей, проповідував, зцілював. І коли звечоріло, висилає своїх учнів самотужки перепливати на другий бік моря. А сам віддаляється на молитву. І ось серед глибокої темряви та бурі на морі учні бачать з'яву, нез'яву. Іде Ісус. Всі перелякалися, що це привид, що ти злий дух. Але Ісус озвався: це я, не бійтеся. І тоді відважний апостол Петро <clears throat> мовив до Господа: якщо це ти, то повели, щоб я підійшов до тебе по воді. І Ісус почав іти, почав іти. <clears throat> Чи Петро почав іти, але побачив хвилю велику, сильний вітер, злякався і почав потопати. Господи, рятуй! Господь простягнув руку і витягнув потопаючого із води. Маловіри, дорікнув Господь Ісус Петрові. Дорогі мої, ця історія про Ісуса, як Він ходить по воді, повна глибокого значення. Бачимо, що Ісус водночас діє як всесильний Бог і як людина. Як Бог по своїй божественній сутності може Він поміняти закони природи, підкорити їх собі, стати вищим. А будучи людиною, Він і передає свою божественну силу і на людську природу. Мої дорогі, ті, що причасні Ісусові, співвідносяться постійно з Ним, також через Нього стають якби учасниками божественної природи, а водночас і божественної сили. Чисто теоретично. І ми можемо також Дістати таку ласку, як і апостол Петро. Наприклад, ходити, як і він, по воді. Так це і може бути не тільки теоретично, але й практично у житті багатьох християн, особливо тих, які є монашествуючі. Господь по своїй благодаті виявляв багато незвичних діл своїх, які перевищують людську природу. Але людина є дуже слабкою. То тут вона не на висоті свого призвання і віри, то тут вона зразу занепадає вниз. Тому Господь недаремно сьогодні, як в багатьох інших випадках, дорікав своїм незрілим, слабким учням мало віри, вказуючи цим на те, що треба зростати у вірі. Дивіться, звернемо увагу на наступне. Подібно до того, як силу та славу люди здобувають за допомогою багатьох інших і утверджуються в цьому житті, досягають якогось статусу і імені, так само і в нашій вірі ми зростаємо, дозріваємо завдяки духовному подвигу наших вчителів та наставників. Це є насамперед апостоли і святі отці. Як ілюстрація цьому, в храмі в, на горному місці, в апсиді, іконописці зображують дві Євхаристії. Одна Євхаристія для нас буде, в нас також Христова Євхаристія чи апостольська, а друга Євхаристія святоотцівська. І ось тепер ми маємо добре знати, бо це нам постійно буде нагадувати, звідки черпати оцієї недостаючої для нас віри, з віри апостолів та з віри святих отців. Якщо цього не буде, повірмо, нічого доброго не вийде. Дивіться, апостол Павло сьогодні дуже влучно і, можна сказати, Дуже вчасно доповнює: нехай же кожен вважає, як він будує. Не будує будь-як із чого-небудь. Але апостол Павло не говорить про це і каже далі. Один будує з доброго каміння, другий будує з соломи, інший будує із сіна, із сіна, ще інший будує із самоцвітів коштовних. Але прийде день Господній, і вогонь Божественного суду випробує діло кожного. Якщо було збудовано з добрих матеріалів, то встоїться, не спопелиться у божественному вогні. Отже, що це за добрий матеріал? Повертаємося до одного і того самого. І користаємо. Це є святоапостольська і святоотцівська віра. Дивіться, ціна цього дуже висока. Бо, бо справжнім храмом Божим не є фізичний оцей храм. Чи він менший, чи він великий, чи він сучасний, чи дуже старовинний. Правдивим храмом Божим є ми самі, бо Дух Божий живе в нас, як у храмі Божому своєму найкращому. А коли хто знищить храм Божий, хто буде недбало відноситися до діла Божого, того і Бог знищить. Тому усвідомлюємо, як християни, християни, як діти Божі, що з Христом ми вже не належимо собі, а належимо кому? Богу. Господи, рятуй, рятуй нас, подай нам свою десницю, бо потопаємо.